Без квітів та учнів у порожніх класах цьогоріч святкуватимуть педагоги Нікополя своє професійне свято. За двадцять два роки роботи вчителем Ніна Вікторівна, яка викладає в одному із ліцеїв міста, жодного разу не зустрічала цей день без урочистостей та привітань. Жінка зі сльозами на очах згадує попередні роки та сюрпризи, які для неї готували діти.
Я це заходжу сюди до класу. Клас, по-перше, весь прикрашений кульками. Всі мої манюнчики сидять у цих колпачках. І, боже, я зайшла, я просто ридала від того, що ну, такий сюрприз, ну, малечі. Коли такі сюрпризи роблять дорослі, то ти від них все одно очікуєш, да, щось. А від цієї малечі я, звісно, не очікувала. Були такі моменти, коли вже ти тільки заходиш до школи, а вони вже з ранковою кавою зустрічають. Кажуть, ви ще не пили кави, ось вам кава, ось вам смаколики якісь. Так що, ну, головна увага, ви розумієте, є класи такі, які там титули влаштовували, ну, надавали таку характеристику вчительську, ось кожному особисто. Теж приємно. Іноді ми думаємо, що діти цього не помічають, а вони, ну, настільки спостережливі.
Через війну та напружену ситуацію у місті багато дітей вимушено виїхали за кордон та інших регіонів України. Однак займаються зі своїми вчителями та однокласниками. До нових реалій, каже Ніна Вікторівна, учні звикли досить швидко. На початку повномасштабного вторгнення навіть разом волонтерили.
Діти якось соціально подорослішали. От вони якісь відповідальні стали. Особливо перший тиждень, коли розпочалося дистанційне навчання. Боже, я дивлюся, по-перше, повключали всі камери. Всі вступають в діалоги, вони скучили. І, ну, я на них дивлюся і кажу, діти, ну, ви за нами, ми за вами скучили. Ось зараз заходиш, клас порожній. Зараз вони тримаються як один єдиний костяк та єдине ціле. У мене багато батьків і багато дітей залучилися до волонтерської діяльності. Тобто ми плели сітки, ось особисто і вчителі плели сітки, ходили в клуб «Ровесник», і там було дуже багато наших учнів, які і закінчили школу, і які навчаються. Тобто від молодшого класу до старшого всі приходили, шили каремати. Ми з дітьми десятих-одинадцятих класів плели, ну, виготовляли такі символи оберіги ангелочків. І цих ангелів-охоронців наші батьки, які виготовляли каремати, вони їх чіпляли до цих карематів. Ну, тобто активно, діти дійсно таку активну позицію патріотичну зайняли.
Ніна Вікторівна вірить, що війна та її розлука із вихованцями закінчаться дуже скоро. Не дивлячись ні на що, добро завжди перемагає зло. Головна істина, якій нас навчають у школі.